Починаючи з травня по середину червня 2016 року територією міста пройшла ряд крадіжок з автомобіля. Характерним для крадіжок було те, що зламували їх одним і тим же способом. Працівники поліції, задіявши ряд оперативно-розшукових заходів, встановили групу осіб, яка складалася із двох чоловік, один чоловік 77-го року народження та 92-го року народження. Це місцеві жителі, котрі вже були раніше судимі за крадіжки і таким чином збагачувалися. Провівши ряд обшуків на господарствах цих людей та автомобілів, було вилучено величезну кількість речових доказів. Це все, що викрадали з автомобілів. Вони зламували автомобілі за допомогою викрутки, витягували з автомобілів магнітоли, інструменти та все, що там, скажімо так, погано лежало. І в результаті чого всі ці речі возили в Тернопільську область, де вони їх продавали для того, щоб, скажімо так, не попастися на очі працівникам поліції у місті. Частина все ж таки речових доказів залишилася у них вдома ще не проданими. І після того, як їх затримали, наразі обоє зловмисників знаходяться під домашнім арештом за рішенням суду і чекають свого покарання. Всього ними було скоєно 25 крадіжок з автомобілів та одне проникнення у автомобілі. Значить, сьогодні усі речові докази, котрі були вилучені, вже пройшли експертизу та повернуті власникам. Частину речових доказів, котрі були продані, ми вже вилучили, а іншу частину ми ще шукаємо. Тому не можемо сказати достеменно, що задоволені усі власники автомобілів, але намагаємося знайти усі втрачені речі.